Кварцевий тактичний годинник SKMEI KAMO Green. Корпус виконано з міцного полікарбонату. Ремінець – це м'який каучук. Щоб налаштувати годинник, потрібно затиснути праву нижню кнопку. Затискаємо. У нас починають моргати секунди. Щоб збити їх до нуля, натискаємо верхню праву кнопку. Щоб перейти далі на години та хвилини, натискаємо нижню ліву кнопку. У нас починають моргати години. Верхньою правою налаштовуємо значення, нижньою лівою перемикаємо на хвилини, знову верхньою правою налаштовуємо значення та лівою нижньою перемикаємось. Обираємо рік верхньою кнопкою. Натискаємо знову ліву нижню, переходимо на місяць. Лівою нижньою переходимо далі на дату, верхньою налаштовуємо значення правою. Натискаємо ще раз. І в нас починають моргати знову секунди. Отже, основний час ми налаштували. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Дата, точніше день тижня, в нас йде автоматично, в залежності від обраного року, місяця та дати. Дні тижня – це скорочення англійською мовою. Для того, щоб перейти в наступний режим, натискаємо нижню ліву кнопку. AL – це в нас будильник. Щоб увімкнути або вимкнути будильник, в цьому режимі натискаємо нижню праву кнопку. Зараз можемо бачити, все вимкнуто. Натискаємо нижню кнопку. У нас з'являється тут дзвіночок, отже, будильник увімкнено. Натискаємо ще раз. Це погодинний будильник. Можна як обидва ввімкнути, так і обидва вимкнути. Для того, щоб налаштувати будильник, тобто години та хвилини, затискаємо нижню кнопку і таким самим алгоритмом налаштовуємо, як і основний час. Нижньою лівою перемикаємось, верхньою правою налаштовуємо значення. Для фіксації натискаємо нижню праву кнопку. Переходимо в наступний режим. Це секундомір. Щоб запустити, натискаємо верхню праву кнопку. Бачимо мілісекунди, секунди, хвилини та години. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню праву кнопку. Та щоб збити до нуля, натискаємо нижню праву кнопку.
Йдемо далі. Dual Time – це наш другий час. Він налаштовується абсолютно так само, як і основний час. Затискаємо нижню, правою верхньою обираємо значення, лівою нижньою перемикаємось між значеннями. Для фіксації натискаємо праву нижню. Переходимо далі. Це наш таймер. Налаштовується за таким самим алгоритмом, як і час. Затискаємо нижню праву кнопку, верхньою обираємо значення, нижньою перемикаємось. Все, натискаємо для фіксації нижню праву кнопку. Все, наш основний час налаштовано. Щоб увімкнути підсвітку, натискаємо ліву верхню кнопку. Підсвітка доволі яскрава, особливо у вечірній час доби. Годинник має 5 атмосфер водостійкості. З годинником можна плавати та без проблем занурювати у воду. Зараз перевіримо. Опускаємо годинник наш у воду. Бачимо, зверху секунди йдуть, з годинником все добре.